Хорошо, согласен. Доказів немає, тому що камера не писала.
Я в шокі, хлопці. То що, ти ж вже почав розгляд справи?
Ну.
Ну.
Ну, зупиняє співробітник поліції, так повинен робити кожен водій, для того, щоб ви не отримали незаконний штраф та швидко позбулися співробітника поліції.
Ну, ось в мене є відео на телефоні.
Будь-які фактичні дані, так?
Будь-які фактичні дані. Ну, я вам
Но.
Знати свої права корисно, але не розраховувати на те, що співробітник поліції під час зупинки авто не буде порушувати ваші права. Реальність трішки інша.
Ні, ви мені покажіть відео, де я не пристебнутий.
це також матеріали справи. А навіщо мені відео показувати?
Я в шокі, хлопці. То що, ти ж вже почав розгляд справи?
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. При спілкуванні з поліцейськими вам може допомогти наша пам'ятка, де зазначений алгоритм дій, що необхідно робити та знати, коли вас зупиняє співробітник поліції. Тому, друзі, якщо вам потрібен юридичний захист на дорозі, не зволікайте, долучайтесь до нашого клубу. Тим паче зараз акція мінус двадцять відсотків на вступ до нашого юридичного клубу.
Буде винесена постанова за частиною п'ятої статті сто двадцять першої Кодексу України про адмінправопорушення. Ознайомлю вас з постановою.
І так, цей неосвічений співробітник поліції стартує і одразу заявляє водію. Відносно вас буде складена постанова, але є один нюанс. І називається він «Докази», стаття двісті п'ятдесят перша Кодексу України про адміністративні правопорушення. Тут зазначені конкретні докази, на підставі яких встановлюється, що водій порушив правила дорожнього руху.
Часто.
Я хочу спочатку з матеріалами справи ознайомитись.
Е, з якими саме матеріалами?
Ну, я не знаю, з тими, з якими є у вас.
Ну, ось в мене є відео на телефоні.
Будь-які фактичні дані, так?
Будь-які фактичні дані. Ну, я вам вімкнути зараз відео на телефон, будемо повністю пересматривати нашу з вами розмову.
Но. Да, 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 будемо, естественно.
У нього є відео на телефоні. Одразу виникає питання і задаємо співробітнику поліції, яким законом або нормативно-правовим актом передбачено, що ви можете під час розгляду справи використовувати телефон. В жодному законі це не зазначено. Якщо це не зазначено в законі, поліцейський не має права використовувати власний телефон.
Ось дивіться, матеріали справи, наприклад, ознайомтеся з вашим, скажімо так, е, даними, те, що по ку ар-коду підтягнуло, по дії.
Поліцейський вказує докази на телефоні, начебто він підтягнув ку ар-код, підтягнув дію. Поліцейський, підтягувати ви маєте право свої штани, а у своїй службі використовувати інформацію, яка відноситься до ем ве ес. І також поліцейський зазначав, що водій керував авто і не був пристебнутий паском безпеки.
Ну.
Це також матеріали справи. Зараз буде винесена постанова, це також матеріали справи.
Ні, ви мені покажіть відео, де я не пристебнутий.
А навіщо мені відео показувати? Де ви не пристебнуті?
Ну, бо ну, тому що це будь-які фактичні дані. Ви, ви щось не розумієте, шановний.
Фактичні дані. Тільки що ми з вами стояли, спілкувалися, ви казали, що ви не пристебнуті
Якщо ви надаєте якісь пояснення, згідно статті двісті п'ятдесят першої, це також докази. В свою чергу ви маєте право не давати жодних пояснень, посилаючись на статтю шістдесят три Конституції України. А співробітник поліції, в свою чергу, зобов'язаний довести, що ви причетні до адміністративного правопорушення.
їхали.
Я цього не казав.
Ну казали, на відео все зафіксовано.
Я не казав, що я їхав не пристебнутий, такого не було. З моїх слів такого не було. Ви питаєтесь перекрутити якісь чогось дані. Я не можу зрозуміти, для чого вам це.
Зараз тоді я піду буду шукати.
Так, шукайте.
Шукай, шукач докази, що водій порушив П Д Р. Як ви вважаєте, знайде чи ні? Ну, звісно, ні.
Хорошо, согласен. Доказів немає, тому що камера не писала.
Я в шокі, хлопці. То що, то ти ж вже почав розгляд справи.
Ну, ну все.
Ну, то що, як це робиться?
Як це робиться?
Закривається як? Письменно, да?
В свою чергу хочу подякувати спонсорам мого YouTube каналу. Ваша підтримка дає постійну можливість надавати необхідну допомогу для наших захисників. Якщо ти підтримуєш мій проєкт, мою діяльність, ти маєш можливість стати спонсором мого YouTube каналу. В подальшому я акумулюю ресурси і купую необхідні речі для наших захисників. Разом до перемоги!
Що письменно? Я собі от оцінив докази.
А, то, то, це, то це ти собі, я ж кажу, є буква закону, є процедура, по якій це робиться по-другому. Що можеш по- поінтересуватися у свого колеги.
Я в курсі, згідно там двадцять, ну, письменно закривається, згідно двадцять два, якщо по малозначності.
Ну, ну.
Якщо мене просто доказ.
А, це- а, я- а за відсутністю складу злочину як це? Як це закривати? Точно так же, наверное?
Ну, я не знаю. Відео ж теж нету, що розгляд справи був початий.
Ну как это нет? У, у тебя нету.
Ну.
А у меня есть.
Ну.
Ну. В машине ж пишется у нас все. У нас же...
Ну, то я понял. Так в чем проблема?
Это же...
Я же объясняю, что...
У меня проблем нету. Это ты меня остановил, сказал стать сбоку, пообщаться хотел.
Ну вот... Ну, я сейчас объясняю, что так как недостатньо доказів, то що, я ж не буду бездоказательно, скажем так, выносить постановление.
Ладно, ясно все. Понятно.
Ось тут великий плюс даному співробітнику поліції. Він сам зазначає, що без доказів він не може скласти постанову. Але є такі співробітники поліції, які без доказів все одно будуть вас штрафувати для того, щоб виконувати план.
Все, счастливо.
Да, счастливо.
Все, водій чітко розклав по закону, як повинно бути. Немає доказів, до побачення, співробітник поліції. Друзі водії, знайте свої права, користуйтесь своїми правами. Якщо вас зупиняє співробітник поліції і вказує, ви порушили правила дорожнього руху, в першу чергу потрібно мати докази.
Процедуру розгляду справи ніхто не відміняв, і поліцейський зобов'язаний довести той факт, що ви порушили правила дорожнього руху. Якщо вам потрібна юридична допомога, звертайтесь до нашого клубу. І якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатися, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.